Безпечне та комфортне транспортування новонароджених пацієнтів. Чернівецький перинатальний центр отримав сучасний реанімобіль, який обладнаний усім необхідним для надання невідкладної допомоги немовлятам. Подробиці далі.
Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ за ініціативи першої леді Олени Зеленської та Міністерства охорони здоров'я доставив в Україну 20 спеціалізованих автомобілів швидкої допомоги для новонароджених. Одну з цих спецавтівок отримав і Чернівецький обласний перинатальний центр.
Власне, яка мета була, це можливість транспортування новонароджених дітей, які захворіли. Це і передчасно народжені діти, і новонароджені діти з різними захворюваннями, які потребували подальшого лікування в спеціалізованих стаціонарах третього рівня надання допомоги. Ці діти транспортуються з інших закладів охорони здоров'я, закладів родопомічної служби області, нашої області, власне.
Неонатальна швидка укомплектована спеціалізованим обладнанням для надання невідкладної допомоги немовлятам. Автівка оснащена інкубатором, апаратом ШВЛ, а також реанімаційними кейсами.
Маємо транспортний кювез, який оснащений системою підігріву, а також системою дотації кисню. Він має у своєму складі два балони. Балон як для кисневої дотації, а також він під'єднується до апарату штучної вентиляції легень кисень. І якщо дитина знаходиться на штучній вентиляції легень, так само цей апарат працює в унісон разом з цим кювезом.
Наповнення сучасної неонатальної швидкої – це комплект необхідного обладнання для комфортного та безпечного транспортування новонароджених пацієнтів.
Маємо апарати для моніторування стану функцій, тобто частота серцевих скорочень, рівень насиченості киснем, гемоглобіну, а також ЕКГ, оці два апарати. Маємо також дефібрилятор, який використовується в разі зупинки серцевої діяльності. В цьому автомобілі так само передбачені місця для збереження розхідних матеріалів, які ми використовуємо під час транспортування. А також навіть у нас є категорія препаратів, які потребують терморежиму відповідного, є холодильна камера,
На базі відділення інтенсивної терапії новонароджених Чернівецького обласного перинатального центру вже декілька років функціонує виїзна неонатальна бригада.
в складі якої є шофер, звичайно, це лікар виїзної бригади та медична сестра, яка буде надавати допомогу по вказівці лікаря, і так само лікар новонародженим дітям з інших закладів охорони здоров'я під час транспортування дітей в наш перинатальний центр.
За допомогою сучасного автомобіля швидкої допомоги фахівці зможуть безпечно транспортувати новонароджених дітей до інших медичних закладів.
Якщо говорити про транспортування новонароджених дітей з нашого закладу в інші спеціалізовані заклади, це і Західної України, це і міста Києва, Це діти категорії вродженої вади серця, це діти для проведення операції на оці, це передчасно народжені діти з ретинопатіями новонароджених дітей, то цей автомобіль так само буде виконувати цю функцію для транспортування дітей з нашого закладу.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.